В Україні мали намір трохи підзаробити та наздобути далі, продовжити незаконну мандрівку у пошуках кращої долі уже в країнах Західної Європи. Тепер іноземцями займеться міграційна служба. Вона і вирішить, залишаться мігранти у нас чи їх депортують.
Они кормили их э, с, с каким-то наркотиком, из-за этого он ничего не помнит, как э, попал в Украину. Он ничего не помнит.
Транзит обійшовся нелегалам недешево.
А какова стоимость такой перевозки?
одиннадцать лак, э, это где-то двадцать пять тысяч долларов. Он хотел жить тут, как любую работу заниматься и как-то э, прожить, потому что в Индию он знает э, и уверен, что э, ему убьют соседи.
Мігрантам загрожує адміністративна відповідальність, а от спритників, які організували нелегальну переправу, покарають набагато жорстокіше. Для них кримінальний кодекс передбачає близько семи років позбавлення волі.
Виясняємо всі обставини даного скоєння даного злочину, передбачено статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України. Встановлюємо тих осіб, які організували незаконне нелегальне переправлення через державний кордон України.
Покарання може загрожувати двом вихідцям із Пакистану та Сомалі. Чоловіків уже затримали та перевіряють на причетність до злочину.